Анонс обнови по брендових беушних іграшках. Іграшки будуть на цій обнові більш для менших діток, можна для малюків. Розвиваюча іграшка, така як Busy Cube, в вигляді трикутника. Інтерактивний ведмедик від Fisher Price. Резиновий м'ячик. Можна брати при купанні гратись. Книжечка м'яка для купання. Інтерактивні ворота від Vtech. Можна грати в футбол або баскетбол. Навчальний інтерактивний планшет від Fisher Price. Музична каталка з ручкою. Інтерактивний слоник з м'ячиками. І інтерактивний столик. Можна знімати ножки і гратися окремо панелькою. Музичні гітари. Всі іграшки в хорошому стані. Обнови проходять в інстаграмі. Також є групи в Вайбері та Телеграмі з наявністю іграшок. Туди закидаю наявність після обнови. Переходьте, підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями.